Уникати скандальних сенсацій на користь духовних цінностей. Представники Української греко-католицької церкви тридцять першого січня проведуть медіафорум із журналістами, щоб відшукати спільні точки дотику. Кажуть, церква і держава – партнери у справі служіння народові, а ЗМІ – комунікатор між ними. Тому важливо доносити не лише те, який годинник чи автомобіль у єпископа, а й ідеї, погляди та акценти, адже нині інформаційні запити в людей дещо змінилися.
Оті шість С зацікавлення, немов би, що це єдине, що людину цікавить, і ось тому, відповідно, в ефірі чи на шпальтах газет має це бути, якщо газета хоче бути рейтинговою чи успішною. Але сьогоднішній стан суспільства демонструє, що є запит на ціннісні речі, які не є такими комерційними, тобто їх не так легко продати в розумінні отримати рейтинг, у розумінні отримати рекламу і в розумінні заробити. Але вони є важливі, бо суспільство їх потребує.
У рамках форуму журналісти разом із духовенством поспілкуються про образ церкви у пресі. Відзначають, писати про неї потрібно не лише тоді, коли трапляється щось негативне, а й висвітлювати позитивні аспекти. Водночас медійники кажуть, варто би й самим священнослужителям більше залучати ЗМІ до співпраці.
Можливо, варто знаходити, а церкві підказувати нові теми, наприклад, духовне мистецтво, чи соціальна роль церкви, соціальна робота церкви, чи окремі історії з життя віруючих людей, які справді заслуговують на увагу. І, власне, ми будемо довкола оцього пошуку істини, церква і журналістика, довкола пошуку межі, тої, як я кажу, золотої межі чи золотої середини в нашій співпраці шукати ті точки дотику, вчитися, дискутувати.
Вчитися по-новому висвітлювати церковне життя на медіафорумі будуть досвідчені журналісти, прес-секретарі, а також студенти, котрі лише здобувають фах репортера.